Добрий день, доброго дня. Мені дуже приємно бути зараз вас на цій важливої панелі. Працювали разом у багатьох питаннях, намагаючись покращити середовище для приватного ем, державного партнерства і для того, щоб показати містам і іншим державним органам, як це краще робити в наступні роки. В Україні взагалі і в Харкові конкретно буде втрачатися багато грошей, мільйони, до мільйони доларів на покращення державних послуг, змінення інфраструктури і покращення приватного сектору. І один з способів ефективного інструктування цих грошей з точки зору фіскальних питань, це зробити приватне державне партнерство і ті, Успішно виконується в багатьох странах різних рівних розвитку і, хоча вкладається дуже багато грошей, це може покращити національне державне і міське міський розвиток. Державне приватне партнерство може також покращити ефективність, прозорість. І економічний розвиток в наданні послуг та інфраструктури державне приватне партнерство це гарний механізм розвитку для того, щоб досягти планів розвитку місць та застосування міжнародних інвестицій через цей процес держава залишає за собою остаточний контроль над процесами і уникає складнощі приватизації державно-приватне партнерство також збільшує конкретно здатність країни, Запрос, запрошуючи іноземні інвестиції, а також іноземні компанії. І покращення навчання в Україні створює інвестиційний клімат і е, покращує е, виконання державних послуг для е, е, цієї панелі я хотів би запропонувати дуже коротко. сфери е, Ключового розвитку та приватно-державного партнерства я хотів би розглянути ці три сектора: політика, економіка та виконання. В Політиці повинно бути виконання політичного політичної волі, політичні чемпіони, які будуть. Просувати конкретні проекти вони будуть е, застосовувати всі зацікавлені сторі, е, сторони на ранніх етапах процесу для того, щоб побачити, що державно-приватне партнерство е, е, розуміє всі е, особливі потреби людей і е, задовольняє ці потреби. А також треба розглядати екологічні наслідки і регуляторні наслідки, економіка. Державного приватного партнерства повинно витримуватися дуже часто. Люди, міста, і ви бачили цю ситуацію самі. до них приходять ідеї державного приватного партнерства, але ці ідеї реально неможливо реалізувати, тому що вони економічно не є розумними та Цікавими партнерства повинні були оптимізовані для того, щоб був прибуток, були повер було повернення коштів в той час, як покращуються державні послуги або ж покращується інфраструктура. Повинна бути дисциплінована економіка. дивитися на те, що роблять, роблять інші країни для того, щоб застосовувати міжнародний. Досвід, але також треба застосовувати національний талант та пристосовуватися до місцевих реалій, Як вже багато спікерів сьогодні сказали, дуже важливо вирішити питання корупції і робити це через прозорий тендерний процес для того, щоб державні інтереси дуже добре підтримувалися. А після того як почалося Виконання проекту треба здійснювати моніторинг для того, щоб приватний партнер виконував те, що пообіцяв дуже багато можливостей по всій Україні. Дуже багато міст намагаються вирішити питання про нездоров'я, освіти, вирішення переробки сміття. І інших багатих багатьох питання, і в нас в команді дуже багато людей розглядали різні напрямки протягом років, і вони можуть поділитися ідеями, а також досвідом, що зробилося, в якому статусі різні речі, що треба робити в майбутньому для того, щоб приватно державні партнерства ефективно розвивалися в Україні і допомагали регіональному розвитку, а також міському розвитку.